Ви ризикуєте залишитися без пенсії та інших надходжень, якщо передасте комусь в користування вашу банківську картку. В Україні продовжують боротися з дропами та фінансовими махінаціями, які проводять через них. І услід за обмеженнями на карткові перекази в Нацбанку з'явилася ідея створити реєстр дропів, які дають шахраям в оренду свої картки і карати за співучасть у шахрайстві. Про майбутній реєстр дропів і покарання для них розповів нардеп та голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев в інтерв'ю одному з телеканалів. За його словами, коли людина даватиме комусь в користування свою банківську картку і банк це зафіксує, ця людина потрапить в реєстр дропів і її фінансові операції будуть обмежені. Банк обмежить можливість здійснювати та отримувати платежі, брати кредити. Людина не зможе отримати свою чесно зароблену пенсію, каже Гетманцев. На його думку, люди дропи здебільшого свідомо погоджуються передати шахраям свою картку за грошову винагороду. Нехай вони не знають, які саме гроші відмивають через їх картку і з якою метою, але те, що це нелегально, це одразу ж зрозуміло. І тому дропам теж треба усвідомлювати відповідальність за свої дії.